Підтвердився таро прогноз на вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Російська Федерація протягом доби завдала шістнадцять ракетних ударів, зокрема по цивільній інфраструктурі міста Хмельницький та населеного пункту Українськ Донецької області, внаслідок чого є пошкодження житлових будинків та жертви серед цивільного населення. Крім того, ворог завдав чотири авіаційних удари та здійснив понад тридцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Времівка Донецької області та Малинівка, Степове, Малі Щербаки, Новоданилівка, Мала Токмачка і Білогір'я Запорізької області. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали передмістя та місто Херсон, а також райони понад двадцяти населених пунктів, включаючи Берислав, Козацьке, Веселе, Антонівка, Велетенське та Берегове Херсонської області. Джерело зведення Генштабу Зе Се У. Таким чином, як я вам говорила, що найбільша загроза для тих областей, які знаходяться поряд з АЕС, а також біля води. Слідкуйте за таро-прогнозами на каналі ХайТаро та дивіться про загрози на період до кінця лютого. Дякую за увагу. В тому числі те, що біля води, тому що тут очевидно, це Херсонська, Миколаївська, Одеська, Запорізька область, Донецька. І будьте, на жаль, дуже обережні Запорізька область, тому що в мене цей аркан асоціюється як із ЗАЕС, тому там, де є ЗАЕС, Рівненська область, Хмельницька, Вінницька знаходиться там недалеко, їм також перепадає, Одеська, Миколаївська область, Херсонська, там вже Південноукраїнська АЕС, так що і Запорізька, будьте особливо уважні вісімнадцятого лютого, тому що це характеризується арканом місяць. В цілому буде багато повітряних тривог, і ці тривоги можуть бути як маніпуляції для того, щоб діяти на нерви. От, дивіться, навіть тут дев'ятка мечів буде для нагнітання паніки. Дивимось вісімнадцяте лютого. Що чекає, які загрози для України? вісімнадцяте лютого. вісімнадцяте лютого загрози для України. Трійка жезлів, якісь плани і п'ятірка кубків. Хочуть наносити атаки. вісімнадцятого лютого в них вже підготовка, і вони знають, куди наносити ці атаки. Шістка жезлів, королева мечів, четвірка жезлів. Так, я б сказала, що вісімнадцятого лютого буде багато відбиватися наступів для того, щоб втримати наші території. В зв'язку з тим, що випадає ось Шістка жезлів, четвірка жезлів. І тут королева мечів. Я думаю, що обстріли можуть бути на півночі, тому що в мене так асоціюється королева мечів, на сході. Так що, що у нас там схід? Мені сказали, що Дніпропетровська область також до сходу відноситься, так що будьте уважні. І це ось житлові будинки. Що е, північ, це у нас Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська області, ну і схід Донецька, Луганська, Дніпропетровська області. Будьте дуже уважні, найбільша загроза, я думаю, що для вас. Крім того, по ось цих картах все ж таки житлові будинки можуть бути під загрозою, бо четвірка жезлів в мене неодноразово відігравалася як нерухомість, і поряд з королевою мечів це можуть бути лікарні, навчальні заклади, ось все, що стосується цих місць.